Пройшло дев'ять років, як я не п'ю. І хто мені допоміг? Оздоровчий центр Надії Бурмака. До цього я дуже сильно пив, так запивав, що аж газ шумів. В общем, допився до того, що чуть не уїхав на білому коні на той світ. Після курсу лічення я став зовсім другою людиною. Коротше говоря, я вдруге на світ народився. Я кожен ранок встаю і радуюся життям. І дякую тим людям, всім лікарям, Надії Бурмаки в першу чергу, що я став хорошою людиною і забув за алкоголь. Я покинув пити. Скільки в мене зараз економиться грошей багато, в мене завжди в кармані є лишні гроші. Навіть є на подарунки і жінці, і внукам, і дітям. Ну, в общем, хватає на все. Єдине мені залишилося ще покинути курити. Я хочу обратитися в этот центр опять, до Надії Бурмаки, щоб кинути курити. І дуже швидко обращусь. Я чувствую себе дуже хорошо. Мені шістдесят два роки, ну я ще, мене приглашають на роботу, я тружусь на уровні з молодими. Чувствую себе прекрасно. А раніше таке було, що в п'ять-чотири ранку я шукав похмілля. От після запою сильного, ранку, коли я вставав, мене так трусило, що я не знаходив місця. Так хватало серце, що я бігав по всім точкам, шукав, шукав, щоб швидше похмелитись. Ілі міг би вмерти. Якщо б не знайшов би похмелитись, помер би. От і це мене толкнуло на те, щоб піти полічитися. Оздоровительниця. Просто в мене було безвиходне положення. Ілі на той світ іти, ілі йти лічитися. Я серйозно був настроєний. І дійсно мені Надія Бурмака допомогла, і дуже їй велике спасибо.